Привіт, малята! Сьогодні ми з Бнею пропонуємо вам виконати дуже цікаві завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо! Доброго ранку, мої любі малята! Малята! Сьогодні наш Боня прийшов до нас не один. Давайте привітаємося з нашими друзями їжачком та зайчиком. Добрий день, їжачок! Добрий день, Зайчику! Малята, а скільки всього звірят до нас прийшло? То багато. А скільки в нас їжачків? Правильно, один. А зайчиків? Вірно, теж один. Малята, звірі принесли з собою подарунок. Хочете дізнатись що у коробці? Так, це шишки. Малята, скільки шишок на синій смужці? Так, багато. А на жовтій? Одна, молодці. Тож, давайте ми віддамо наші шишки білочці. А скільки білочок до нас прийшло? Так, теж одна. А разом з білечкою наші друзі і дарують нам цифру один. Тією цифрою малята ми позначаємо предмети коли їх по одному. Малята, послухайте цікавий віршик про цифру один. Одиниця наче спиться, їй не діти на місці. Мріє цифра стати птахом і полинути над дах. Малята, подивіться уважно на нашу цифру один та скажіть, на що вона схожа? Так, вона схожа на спицю. На що ще вона схожа? Так, і на птаха з довгим-довгим клювом. Малята, подумайте, а що є у людини по одному? Так, є одна голова. Один ніс та один рот. Малята. Наші звірята дарують нам хатку картинки із завданням. Подивіться на картинку та назвіть предмети, в яких є по одному. І тут є по одному малята. Так, одне сонечко. Що ще? Одна сніжинка, вірно. Один сніжок та одна ялинка. Малята, ви дуже гарно впоралися із завданням. Тож, малята, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? Так, з цифрою один. Дякую вам вам, малята, за те, що ви гарно відповідали. Малята, вам сподобалось наше заняття? Так, нам з Боною теж все десь сподобалось. Ви великі, розумнички. Молодці малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з боною час прощатись. До нових зустрічей, малята!